Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті у ен ел крапка ю а. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі три тисячі сто сорок перший розіграш державної лотереї «Лото Максима». На сьогодні джекпот становить дев'ятсот п'ятдесят одну тисячу гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми вмикаємо лототрон. двадцять шість, тридцять шість, тридцять два, три, шість. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі вісім тисяч сімдесят третій розіграш державної лотереї КЄНО. Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! сорок чотири, двадцять, п'ятдесят чотири, один, сорок один, сімнадцять, шістнадцять, двадцять чотири, чотирнадцять, сімдесят два, двадцять сім, три, дванадцять, п'ять, шістдесят три, двадцять три, п'ятдесят три, сімдесят вісім, сорок сім, сорок дев'ять. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі шість тисяч дев'ятсот двадцять шостий розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон Б, комплект кульок номер два. І ми переходимо до розіграшу.
три, дев'ять, нуль. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. три, дев'ять, нуль. Бережіть себе. Все буде Україна!